ШАХТАР має шанс вийти у плей-офф Ліги Чемпіонів? Неочікувано звучить у нинішніх реаліях, згодні. Всім привіт! З вами я, Роман Кравченко, ви на YouTube каналі Паненка. Вас попрошу підписатися на даний YouTube канал, вліпити вподобайку під цим відео, а я вам розкажу про шанси і зроблю свій прогноз на групу донецького Шахтаря. Донецький ШАХТАР дізнався своїх суперників. Ними стала іспанська БАРСЕЛОНА, португальський ПОРТУ і бельгійський АНТВЕРПЕН. Тож, розпочинаємо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Тож, розпочинаємо. І перший клуб – це БАРСЕЛОНА, чемпіони Іспанії, півфіналіста Кубка Іспанії. Зайняли третє місце у груповому етапі минулого сезону Ліги Чемпіонів, вилетіли, грали в одній 16 Ліги Європи, вилетіли від Манчестер Юнайтед. Ось. І це не та БАРСЕЛОНА, яка була та років 5 тому. І останні два сезони в Лігі Чемпіонів для них були доволі тяжкими для іспанського колектива. Коли Хаві ще досі будує команду, і це видно, і покинули клуб ряд таких хороших гравців, як Кесьє, Дембеле, Грізман. Трінкао, який грав минулого сезону в Спортінгу, він уже офіційно покинув БАРСЕЛОНУ. Покинули ветерани Альба і Бускетс. І кого підписали БАРСЕЛОНУ? Підписали гравця Жирони Оріеля Ромео. Безплатно перейшли два гравця таких хорошеньких, це Ілкай Гюндоган, який виграв Лігу Чемпіонів в минулому сезоні, і Ініго Мартінеса з Атлетіко Більбао. Чи можна грати з цією Барселоною? Можна, але там шанси мінімальні будуть для нинішнього Шахтаря. Ось. Тому побачимо, як це буде. Але те, що нам з першої корзини дісталась БАРСЕЛОНА, це в якійсь мірі і везіння, бо, ну це, я ж говорю ще раз, це не та БАРСЕЛОНА, яка була років 5 тому. Оце якби Манчестер Сіті, о, ти думаєш, все, ну, це 6 очок для англійського колектива і все. А тут з Барселоною за одне очко, якщо вони здобудять в матчах проти Барселони, там, дім, виїзд, то це буде колосальний успіх для донецького клубу, тож будемо тримати кулаки, будемо вірити.
Я убежден, что такого «Шахтера», как сейчас, по своему потенциалу никогда не было.
Наступний колектив – це португальський ПОРТУ, віце-чемпіони Португалії, чемпіони Португальської ліги, чемпіони Кубка Португалії. Команда, яка стабільно грає. В минулому сезоні, якщо ви пам'ятаєте цю класну розв'язку в них в Лізі чемпіонів, коли вони були в групі з Атлетико Мадрид, Брюге і, здається, Байер. Ось, і вони тоді вийшли з першого чи з другого місця, не пам'ятаю, але вони точно вийшли в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, поступилися Інтеру. В другому матчі, як я пам'ятаю, незаслужено це було, Інтеру пощастило, бо там наприкінці другого тайму, другого матчу просто пощастило і міланському колективу. Але як не як Інтер тоді дійшов до фіналу. Але ми сьогодні говоримо не про Інтер, а про Порту. Ось. Кого б я хотів виділити з гравців Порту, це однозначно в голкіпера Діого Косту. Ним цікавились багато грандів цього трансферного вікна, але ніхто не вирішив його купляти. Також є Мехті Таремі, який в минулому сезоні забив 32 голи, і це, ну, дуже небезпечний гравець. І пам'ятаю, навіть в Лізі Чемпіонів він непогано себе показував. Тому донецькому клубу треба дуже-дуже уважно слідкувати за даним форвардом. Ну і, звичайно, кого б хотів ще виділити, це Пепе. Хто пам'ятає цю легенду мадридського Реалу, вліпіть вподобайку під цим відео. Також треба сказати, хто покинув португальський клуб. А це Отавіо, який перейшов за 60 мільйонів в Аль-Наср. І це велика втрата для португальського клубу. Також Дієго Лейте перейшов в Уніон Берлін за 7,5 мільйонів. І на правах вільного агенту перейшов Матеус Урібе в Аль-Саад. Кого підписали? Це Івана Джейма за 10 мільйонів, Ніко Гонсалеса з Барселони за 8,4 мільйона, Алана Варелу з Бока Хуніорс за 8 мільйонів і Франа Наварро за 7 мільйонів. Чи можна грати з цим Порту? Однозначно можна, це не Бенфіка. От для мене це не Бенфіка, де вища команда за класом, на мою думку, суто моя думка, якщо ви з нею не погоджуєтесь, можете написати в коментарях. Ось. Тому будемо сподіватися, що десь нам пощастить, як мовно з Лейпцигом в минулому році. Побачимо.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
І третій опонент – це бельгійський АНТВЕРПЕН. Вони стали чемпіонами і володарем Кубка Бельгії минулого сезону. До речі, цікавий факт, що вони на останніх секундах стали чемпіонами Бельгії. І ще вони стали вперше чемпіонами Бельгії з сезону 1956-1957. Ось такий цікавий факт про цей бельгійський колектив. Також вони вже в цьому сезоні виграли Суперкубок Бельгії. Вони зараз в чемпіонаті мають 7 очок після 4 зіграних турів. Клуб покинули таких два гравця, можна відзначити, це Гастон Авілья за 12,5 мільйонів перейшов в Аякс, і Вільям Пачо перейшов в Айнтрахт за 9 мільйонів. А кого підписали, я відзначу для себе таких двох гравців, це Георгій Ілінхена з Ам'єна, 17-річний хлопчина за 6 мільйонів, і Сумаїла Кулібалі з Борусії Дортмунд, 19-річний центральний захисник, на правах оренди перейшов в бельгійський АНТВЕРПЕН. І ось що сказати, ну, треба грати з цим Антверпеном. І я гадаю, що ШАХТАР буде з ним боротися за третє місце в групі. І сподіваємось, що ШАХТАР виграє цю сутичку.
І побачимо, що з цього вийде. Про донецький колектив багато не буду говорити. Ви знаєте, що вони зараз, якщо не помиляюсь, поточні лідери чемпіонату. Але з таким трудом грають донецький клуб. Але я думаю, що це похожа історія, як минулого сезону, коли вони потрошку-потрошку так вкатували сезон і найкращий свій відрізок вони показали саме в груповому етапі Ліги Чемпіонів. І я гадаю, що буде така сама історія. Тому я гадаю, що перше місце буде у Барселони, друге місце у португальського Порту, третє у донецького Шахтаря і четверте буде мати бельгійський Антверпен. Ось, якщо ви з цим не погоджуєтесь, напишіть в коментарях ваш прогноз, і хто яке місце займе в групі, де грає донецький Шахтар. З вас попрошу вподобайку, приємний коментар напишіть під цим відео і підписку на канал також можете оформити. З вами був я, Роман Кравченко. До нових зустрічей.